Документ. Трудова книжка. До речі, цей документ я з собою не брала і дарма, тому що можна було відправити в агенцію по евалюації і трудову книжку. В мене там було записано 3 роки роботи офіційної, як викладача, і ще у мене був цілий рік аспірантури. Я думаю, що можна було це вкласти. Але, звичайно, будь-який документ повинен спочатку бути нотаріально завірений, потім переклад і потім знову нотаріально завірений. Тому уточніть нові закони, чи щось, можливо, змінилося, але раніше було так: документ нотаріально завіряється, потім перекладається і потім знову вже завіряється переклад. Ось такі нюанси. Тому трудова книжка, я розповім навіть історію. Я не знаю цю людину, але я знаю, моя знайома розповіла мені історію про українку, яка приїхала, до речі, в штат Вісконсін. Вона 20 років пропрацювала вчителькою.